Що треба зробити для покращення міста?
О, я думаю, громадська діяльність подсоединяет, щоб громада обговорювала все.
А ви можете запропонувати якусь ідею, що треба втілити?
Я ні.
Э, У нас вообще пляжный город, этим не занимаются, пляжами особо не занимаются. У нас пляж только на Мытнице один. Если бы что-то в этом направлении развивали, может быть, было э, интересно.
Ну, ви як молода активна людина, чи могли б запропонувати якусь свою ідею і якось її просувати, кудись піти з цією ідеєю? Чи готові ви для міста щось своє пропонувати?
Э, В принципе, на данный момент времени нет. У меня другие жизненные цели. Ну, в принципе, как бы теоретически реально.
Ну, я думаю, на, на данный вопрос сразу не ответишь так. Дороги лучше бы сделали. Детские майданчики вроде бы так потихоньку наладывают. Но не знаю. Сразу трудно ответить.
Ну а ви як мешканець взагалі готові якісь свої ідеї просувати, якось, щоб їх втілювали у життя, пропонувати щось своє?
На это есть специальные люди. Власть, в конце концов. А мы уже, как простые потребители, уже будем смотреть и, не знаю, и судить уже о них. Мы же их выбираем все-таки, эту власть.
На зелені насадження. І парковочні міста, щоб не ставили не в положенных местах. И курение не в положенных местах. На, сто- на остановках и, ну, в общественных. Да и хватит для начала.
Скажіть, будь ласка, ви як мешканець міста, чи готові ви якусь ідею просувати заради того, що ви хочете бачити в місті? Чи готові ви якось її сформувати, цю ідею, кудись з нею піти, якось щоб її втілювали у життя?
Угу. Так, звичайно. Е, те, що мені таке як наболіло, це, мабуть, брак парковочних місць і машини, які стоять на тротуарах, тобто на зеленому, на зелених зонах. Оце мене дуже хвилює. З цим влада ніяк не бореться, хоча як є закони, ну нікого це не, вб- не волнує. І особливо, так як діти є, куріння не в положених місцях. Тобто, вроде так само є закон, що в общественном месте нельзя курить, а ніхто цього теж не дотримується, ніхто за цим не слідкує. Так.
Чтобы больше было зеленой территории, газонов побольше, тротуары разбитые все в центре города, по Шевченко. Вот, там нужно навести порядок действительно. И место для парковки для машин, чтобы было. Потому что машины ставят на проезжей части, и транспорт плохо ходит из-за этого.
Скажіть, будь ласка, ви як мешканець міста, чи готові якусь свою ідею пропонувати, щоб її втілювали у життя в місті?
Ідея. Не знаю. Головна ідея, що не брати хабарів, тоді життя буде найкраще в місті.
Я знаю, дороги, мабуть, в першу чергу потрібно робити, тому що в центрі видно, а на Первомайську я їду на роботу, там взагалі жах. Ось такі справи.
Скажіть, ви як мешканець міста, чи готові якусь свою ідею просувати якось, щоб її втілили у життя, щоб покращити життя в місті?
Якщо є потреба, звичайно, готова. Якщо треба буде.